З початку року на спецлінію сто два поліції Полтавщини звернулося понад сто п'ять тисяч громадян. Переважно повідомляли про конфлікти, крадіжки, розбої та домашнє насильство, а також про прильоти в себе вдома. Але не обійшлося і без викликів на сто два заради розваги паралельно. Таких, до речі, була левова частка, кажуть у поліції. І наголошують, це не лише відволікає працівників спецлінії від реагування на важливі повідомлення, а й може коштувати життя тим, кому цієї миті необхідна реальна допомога.
І це є великою проблематикою на сьогодні для нас, особливо коли відбуваються якісь святкові дні, наші громадяни вживають спиртні напої, так, а потім вдаються до таких розваг з приводу того, щоб зателефонувати на лінію сто два і повідомити те чи інше хибне повідомлення. Для прикладу, замінування або повідомлення про вибух.
Ще одна з проблем, з якою стикаються працівники спецлінії – роздратованість людей, адже ті не розуміють, навіщо оператори ставлять стільки питань. А це потрібно, щоб з'ясувати, скільки і яких правоохоронців висилати на місце події.
Будьте готові на перших секундах надати в першу чергу адресу, куди ви потребуєте допомоги. Наприклад, якщо це якісь там серйозні такі повідомлення, як грабіж, розбій, так, там потребує досить певний перелік питань задати оператор. Від опису нападників до напрямку відходу цих нападників. Для чого? Ви повинні розуміти, що поки наряд поліції прямує на місце події, можливо, десь на зустріч йому е, трапиться цей злочинець, так, якого можна буде затримати по гарячих слідах.
Всю інформацію оператори передають до диспетчерського відділу. Фахівець має проконтролювати кваліфікацію повідомлення, локацію, дані про заявника, про потерпілих чи постраждалих і ймовірних правопорушників.
Алтей сто два на зв'язку.
Алтей сто два, як мене приймаєте?
Чудово.
Протон четвертий прийняв, дякую.
Коли надходить виклик до диспетчера, він вибирає найближчий наряд, який знаходиться біля місця події, і в залежності від виклику, яка загроза, тяжкий злочин чи не тяжкий, направляє на місце події потрібний наряд. Якщо великий ступінь загрози, направляються спецпризначенці туди.
На місце виклику по місту правоохоронці мають прибути за сім-десять хвилин, за його межами – від двадцяти.